Президент України мусить зробити декілька дуже важливих кроків. Перше. Я прошу президента негайно зібрати позачергове засідання Верховної Ради для того, щоб чітко, публічно, у відкритому режимі пояснити країні, що підписано, з ким підписано, що за цим протоколом стоїть і який подальший шлях, який на базі цих протоколів буде застосований Україною. Всі сьогодні в нашій державі хочуть переконатися, що за цим протоколом не стоїть перетворення частини України на Придністров'я, що за цими протоколами не стоїть здача території Донбасу. Я також вважаю, що Україна мусить зараз дуже сильно і рішуче діяти. Перемогу не виторговують, її здобувають. І тому ми зобов'язані стати сильними, якщо ми хочемо миру. І тому я звертаюся до президента з пропозицією негайно поміняти вище керівництво Міністерства оборони. Якщо треба, ми запропонуємо сильні, гідні, дієздатні, ефективні кандидатури. Я також переконана, що президент мусить зараз взяти на себе всю повноту відповідальності за управління країною під час агресії Росії, яка практично всім світом названа війною Путіна проти України. Для цього треба створити ставку головнокомандувача і управляти країною достатньо твердою рукою з розумінням тактики і стратегії. Ми президенту в цьому готові допомогти.